Донеччині та просунулися на межі з Дніпропетровщиною. Про це повідомили у DeepState. За інформацією аналітиків проєкту, російські війська захопили цей населений пункт, а також просунулися вглиб українських позицій у селі Успенівка, що розташована за шість кілометрів від адміністративного кордону із Дніпропетровською областю. Напередодні на усіх напрямках фронту відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Окупанти завдали одного ракетного та сорок сім авіаційних ударів. Перепрошую, сімдесят сім авіаційних ударів, застосувавши одну ракету та скинувши сто чотирнадцять кабів, здійснив дев'ятсот тридцять один удар дронами «Камікадзе» та чотири тисячі двісті вісімнадцять обстрілів позицій наших військ. По оновленим даним, ворожі війська пройшли вперед біля чотирьох населених пунктів Донецької області. І далі ми будемо більш детально говорити про те, що відбувається на Покровському напрямку. Цей напрямок залишається одним із найгарячіших, одним із найважливіших. Я відразу додам, що за попередньою інформацією близько половини усіх бойових зіткнень на фронті щодня припадає саме на Покровський напрямок. Тим паче тривожна ситуація на тлі тих повідомлень, які з'являються від західних ЗМІ. Ось зараз ми це все будемо аналізувати. Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вам вітання, доброго здоров'я. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Я насамперед хочу звернути увагу наших глядачів на те, що зараз у правому нижньому кутку їхніх екранів зображений ку ар-код. Також ви бачите у титрі номер карти. За цим номером, а також за ку ар-кодом ви можете задонатити, що саме потрібно, в чому найбільша потреба. Пане Сергію, до вас питання коротко, на що збираємо, щоб люди знали, на що донатять.
Е, значить, збираємо на комплектуючі для е, дронів на оптоволокні. Е, дрони, які е, дуже активно себе проявили і успішно проявили на полі бою. Е, ми самі їх складаємо, там збираємо, у нас є дуже гарні спеціалісти, які це роблять. І ну, е, особливо активно це використовується проти е, важкої бронетехніки ворога. Тому, будь ласка, долучайтеся, вкрай потрібно, тим паче, що ну, ми знаємо, що ворог активно готується застосовувати бронетехніку, от, накопичує її там, от, ну, тому що кожен день він її точно не може використовувати, але в такі моменти дуже необхідно, щоб ми були ну, узброєні, як то кажуть, до зубів. Тому от для нас це зараз вкрай необхідно.
Друзі, будь ласка, долучайтеся. Ви знаєте, раптом не встигли задонатити, раптом щось у вас не вийшло з першого разу. Ви пишіть нам у месенджери, це Viber і Телеграм. Пишіть, скиньте, будь ласка, номер карти, там не змогли задонатити, ми вам неодмінно цей номер скинемо. Ви знаєте, ми робимо так завжди, тому, будь ласка.
Донатимо. Пане Сергію, Сі Ен Ен пише наступне. Зараз я зацитую. Путін хоче зайти на Дніпропетровщину, аби мати додатковий козир на перемовинах. Фактично, з такою інформацією сьогодні прокинулися українці, як американ... процитувавши американське видання. Чи збігається те, що пише Сі Ен Ен із ситуацією на фронті? Чи спостерігається активізація ворога на вашому напрямку? Чи перекидають додаткові резерви? Охарактеризуйте, що відбувається.
Ну, активність ворога, скажімо, продовжується. Така інтенсивність безпосередньо на Покровському напрямку триває вже, ну, доволі довго. Було певне затишшя, було вірніше не затишшя, а зменшення кількості штурмів. От наразі вже на протязі місяця ця кількість знову збільшилась, і це говорить про те, що ну, е, Путін і дуже розуміє, що йому треба якісь успіхи, тому що така кількість знищеного особового складу і техніки е, не тільки на Покровському напрямку, взагалі на фронті, от на всі, на всіх ділянках фронту, от, ну, вона не може не сказатися і не бити по їхньому морально-психологічному стану, не бити по їхній економіці. Тому під, підкупи, під, скажімо, підтягує постійні резерви. Ми знаємо по їхній цій скритій мобілізації, під те, що вони постійно шукають, де кого завербувати там різними шляхами, і кидає, кидає свіжі резерви в бій. От. Зупиняємо, нищимо і, ну, вибачте, така кількість знищених кожен день окупантів, ну, це ж просто, просто вдуматись в цифру, кожен день тисяча триста — тисяча чотириста мінімум, да, а іноді більше. От, ну, менше тисячі сто і двісті не було. За весь період, кожний день. Де ж їх стільки набрати, да? От, і вони, вони їх набирають, вони їх заставляють, вони йдуть. От. Тому перед тим, як, скажімо, йти на штурми, там ці малі піхотні групи трошки більше руйнують все навколо. Отака тактика у них продовжується. Тобто у них вистачає снарядів, у них вистачає Б П Л А різного типу, яке сьогодні летить, скидає, нищить, скажімо, наші позиції, нищить наші населені пункти. От перед тим, як кудись зайти, вони обов'язково повинні зруйнувати. Ця тактика продовжується. Але панікувати не треба, тому що ми на місцях, ми, кожен знає свою роботу, що робити, ми тримаємо оборону. І навіть якщо ворог має певні успіхи, то це ще не крапка в цій боротьбі і навіть на цій ділянці.
Пан Сергію, а можете пояснити, наскільки зараз рухлива лінія фронту на Покровському напрямку? Що я маю на увазі? Чи просувається ворог, а ми стоїмо в обороні? Чи нам вдається навпаки просуватися, контратакувати? Як відбувається все?
Значить, якщо є вигідна можливість, як тільки можливість дозволяє, ми контратакуємо обов'язково, займаємо більш вигідніші позиції. Ми контратакуємо для того, щоб їх відігнати подалі від наших позицій, щоб вони там не накопичувалися і подалі не йшли на штурми. Якщо ворог, скажімо, десь може і просунувся, то, <clears throat> е, будь ласка, е, офіційно треба слухати тільки зведення Генерального штабу. Ніякі інші джерела не повинні е, давати, ну, дії, скажімо, керівництво до руху якогось. От. Чому? Тому що ворог реагує дуже активно на ці настрої. Вони і так постійно це ІПСО своє запускають і тим самим вводять весь світ в оману. От. Не такий страшний цей ворог. Нам просто треба мати більше зброї, і нам треба періодично відпочивати. І все, і, і більше нічого. А для цього кожен громадянин, хай, е, який в тилу сьогодні ще не задіяний, хай думає, як він може допомогти цьому, яким чином. Особисто, або там за допомогою донатів, або за допомогою там ремонту автомобіля тощо. Тобто є що робити. Не треба бути байдужими, не треба чекати ракети, поки прилетить тобі в подвір'я. От, для того, щоб там, не дай Бог, хтось загине або буде, буде поранений. Це ж вже практика. Вони не люди. Оце треба пам'ятати і розуміти. Росіяни, ця Російська Федерація в особі Путіна, його оцих всіх приспішників, це варвари, терористи, не люди. Ну, я, це можна продовжувати, мабуть, дуже довго. От. Але саме основне, Збройні Сили України на сьогодні це майстерний, великий, потужний організм, який знає кожен на своїй ділянці, що робити. І от, і от саме таким чином ми сьогодні можемо протистояти такому е, потужному ворогу, який постійно накопичується, який е, поставив своє там е, вже промисловість на е, військові рельси, вже поставив. Оце треба пам'ятати. А ми сьогодні б'ємось за те, що нам треба там зібрати пару гривень для того, щоб е, купити комплектуючі до ребів або там ще до чого. Ось що питання. Але ми е, на це не ратуємо, ми кажемо дякуємо, от, і кажемо долучайтеся, і разом ми переможемо.
Так, принагідно нагадуємо нашим глядачам, що є зараз ку ар-код на ваших екранах, є також номер карти. Будь ласка, долучайтеся, будь ласка, донайте. Пане Сергію, у нас буквально хвилина залишається. Я хотіла запитати з приводу того, чи вбачаєте ви таку вірогідність, що на Покровський напрямок, а можливо це вже відбувається зараз, з інших напрямків будуть перекидати резерви? Знову ж таки, зважаючи на ту озвучену інформацію, що Путін хоче зайти до Дніпропетровської області, що все буде кинуто на Покровський напрямок, а нарешті, ну, стане, може, спокійніше, не знаю.
На Покровський напрямок ворог уже давно перекидає і перекидав з різних ділянок. Це вже було заміщено і виключати цього також не можна. Але не можна виключати і того, що ворог може шукати інші місця. От, якщо він тільки побачить десь якусь е, тріщинку, що можна туди залізти або вдарити, він обов'язково туди буде навалювати. То це треба також розуміти. Тому, скажімо, командування планує, передбачає всі варіанти. Ми готуємося на любій ділянці до того, щоб гідно зустріти ворога і не дати йому мати той успіх, на який він розраховує.
Почули, пане Сергію, вам дякуємо, що вранці знайшли час долучитися до нашого ефіру сьогодні. Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про поточну ситуацію на Покровському напрямку. Друзі, нагадаю, що саме цей напрямок залишається одним із найгарячіших, тому що близько половини усіх бойових зіткнень на фронті щодня припадає саме на нього. Ну і тим паче на тлі новин, на тлі повідомлень, які з'являються про те, що Путін хоче зайти на Дніпропетровщину, аби мати додатковий козир на перемовинах на Покровському напрямку, ледь не з кожним наступним днем стає усе важче, тому, будь ласка, донатьте.